Чому українці обирають навчання у Швейцарії? Які існують типи університетів та які кар'єрні можливості? Вітаю! Сьогодні ми розглянемо вищу освіту у Швейцарії та які вимоги до вступу для наших студентів. Але перед початком не забудьте підписатись на наш канал, підтримати це відео вподобайкою та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео про найпопулярніші напрямки для вступу за кордон. Швейцарія асоціюється з престижем, якістю та інноваціями в освіті. Система освіти орієнтована на практику. Студенти отримують не лише теоретичні знання, а й навички, необхідні для глобального ринку праці. Країна славиться своїми школами готельного менеджменту, бізнес-програмами. Університети Швейцарії входять до топових рейтингів завдяки сучасному обладнанню, високій кваліфікації викладачів та інтеграції теорії з практикою. Також Швейцарія відома своїми міжнародними кампусами, де навчаються студенти з усього світу. Саме тому українці дедалі частіше звертають увагу на виші цієї країни. При цьому вартість освіти тут на порядок вища, ніж у більшості європейських країн. Наприклад, на бакалавраті середня вартість навчання стартує від двадцяти п'яти тисяч франків на рік, а на магістратурі від двадцяти восьми тисяч франків на рік. Швейцарія – країна багатомовна. Тут аж цілих чотири офіційні мови – німецька, французька, італійська та ретороманська. Багато університетів пропонують програми англійською мовою, що робить освіту доступною для іноземців. Воно й не дивно, адже двадцять п'ять відсотків населення Швейцарії – іноземці, а сорок п'ять відсотків громадян країни користуються англійською щодня. Тому попит на англійську тут достатній. Особливо англійську мову можна почути у великих містах – Базелі, Цюриху, Женеві. Адже саме там зосереджені штаб-квартири відомих світових брендів, банків, фармацевтичних компаній тощо. Зупинимося детальніше на навчанні. Швейцарська система освіти орієнтована на практичний підхід та міжнародну співпрацю, тоді як в Україні акцент робиться на теоретичних знаннях. У Швейцарії студенти часто проходять обов'язкові стажування в компаніях, що готують їх до роботи після випуску. Крім того, навчання у Швейцарії зосереджується на міжкультурній комунікації та мультидисциплінарності, що робить випускників конкурентноспроможними на глобальному ринку. Розглянемо три університети, які найчастіше обирають наші студенти. Перший університет H I M Hotel Institute Montreux. Це поєднання швейцарських традицій готельного менеджменту з сучасним американським підходом до бізнесу.
Кампус знаходиться в Монтре, місті з неймовірними краєвидами на Женевське озеро. Це ідеальне місце для навчання готельного менеджменту завдяки зв'язкам із престижними готелями. Другий університет E U Business School. Це міжнародна бізнес-школа з кампусами у Швейцарії, Іспанії та Німеччині. Швейцарський кампус знаходиться у Женеві. Тут студенти можуть навчатися на програмах бакалаврату, магістратури та M B A. Особливість цієї бізнес-школи – акцент на практиці, стажування, бізнес-проєкти та міжнародні форуми. Женева пропонує студентам можливості стажувань та роботи у міжнародних компаніях, фінансових установах і неурядових організаціях. Третій – Culinary Arts Academy. Це провідна кулінарна академія Швейцарії. Тут студенти вивчають кулінарне мистецтво, кондитерську справу та управління ресторанами. Кампуси розташовані в мальовничих містах Бриг і Люцерн. Люцерн, як один із найвідоміших туристичних центрів, має багато можливостей для стажування та працевлаштування завдяки великій кількості висококласних готелів і ресторанів. Усі ці три університети цінують за такі переваги: фокус на підприємництві та бізнесі в індустрії гостинності, партнерство з найвідомішими та авторитетнішими компаніями світу, практичне навчання через стажування у провідних компаніях, інтернаціональне середовище з акцентом на розвиток лідерських навичок. Які спеціальності найчастіше обирають українські студенти? Перша – Business Administration. Це найпопулярніша програма серед іноземців. Друга – International Hospitality Management. Швейцарія є світовим центром готельного бізнесу. І третя – Culinary Arts. Якщо ви мрієте стати шеф-кухаром або експертом в галузі кулінарії, Швейцарія – ідеальний вибір. Якщо казати більше про кар'єрні можливості, то для іноземних студентів великим плюсом є те, що вони можуть працювати п'ятнадцять годин на тиждень. Однак така можливість з'являється лише через шість місяців після початку навчання. Перш ніж почати будь-яку роботу, студенти повинні отримати дозвіл на роботу від кантональних міграційних органів. Завдяки швейцарським школам готельного бізнесу випускники часто отримують пропозиції роботи в елітних готелях, курортах та ресторанах по всьому світу. Швейцарська освіта високо цінується у світі, тому випускники часто працюють не тільки в Європі, але й у США, Канаді, Азії та Австралії. Багато програм спрямовані на розвиток лідерських якостей і підприємницьких навичок, що дозволяє випускникам започатковувати власні бізнеси. Багато університетів співпрацюють із міжнародними компаніями, пропонуючи оплачувані стажування під час навчання, що підвищує шанси на працевлаштування після закінчення.
Перейдемо до того, які знадобляться документи, щоб вступити до вишу Швейцарії. У Study точка U A спеціалісти допомагають зібрати та надіслати вчасно всі необхідні документи. Для вступу на бакалаврські програми зазвичай потрібно мати атестат про повну загальну середню освіту, сертифікат ай ел ті ес від шести до семи, мотиваційний лист, есе, рекомендаційний лист, сі ві, резюме, інтерв'ю опціонально, вісімнадцять років на початок старту навчання. Деякі виші можуть прийняти молодших студентів сімнадцять-сімнадцять з половиною років, але за попередньою домовленістю з вишем. Для вступу на магістратуру диплом бакалавра чи його еквівалент, що відповідає вимогам конкретного університету, сертифікат ай ел ті ес від шести з половиною до семи з половиною, сі ві, резюме, мотиваційний лист, есе, рекомендаційний лист, інтерв'ю опціонально. Зазвичай проживання надає навчальний заклад на території кампуса. Вартість стартує від шести тисяч франків за кімнату на двох. Ціна також залежить від міста навчання. Є виші, в яких немає своїх гуртожитків, але вони дають контакти приватних резиденцій, де студент може забронювати проживання. Тепер пройдемося по ключових кроках для вступу. Подача документів – березень-квітень. Оплата депозиту протягом чотирнадцяти днів з моменту отримання повідомлення про зарахування. Бронювання проживання, якщо не надається навчальним закладом. Оплата залишку за навчання до липня. Подача документів на візу – липень. Розгляд візи від восьми до чотирнадцяти днів. Подаватись якнайшвидше. Якщо вам потрібна консультація, яку вибрати спеціальність, місто або університет для навчання, експерти Study точка U A з цим допоможуть. Для цього переходьте за посиланням в описі до відео. Ми також розповідаємо про інші популярні напрямки для вступу до вишів. Тож, якщо цікаво, перегляньте плейлист «Вища освіта за кордоном» на нашому каналі. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби завжди дізнаватися про нові відео. До зустрічі!